Термальні джерела є подарунок природи людині, і вони знаходяться у всіх куточках земної кулі. Термальні та гарячі джерела – це не одне і те ж, але гаряче джерело є різновидом термального джерела. Термальне джерело – це будь-яка підземна вода, що виходить на поверхню з температурою вище за середньорічну температуру навколишньої місцевості, зазвичай вище 20 градусів Цельсія. Гарячі – це категорія термальних джерел з певним температурним діапазоном, зазвичай від плюс 37 градусів Цельсія до плюс 50 градусів Цельсія і вище. Гарячі джерела багаті на мінерали, такі як сірка, магній і кальцій, які сприяють детоксикації організму, стимулюючи роботу шкіри, м'язів і кровообігу. Термальними називаються басейни, в які подача води здійснюється безпосередньо із природних джерел. Розрізняють теплі джерела до 37 градусів, гарячі 37-50 градусів та дуже гарячі понад 50 градусів. Оскільки термальні джерела – місце громадського користування, то існують неписані правила, які слід дотримуватись, щоб не створювати дискомфорту та неприємності іншим людям, а також наражати себе на небезпеку. По-перше, не занурюйте голову в гарячі джерела, оскільки існує амеба Неглірія фаулера, яка пожирає мозок і живе в теплій воді. У більшості випадків захворювання призводить до смерті інфікованої людини, летальність до 95%. По-друге, багатьох може бентежити нагота чужих людей у басейні. Пам'ятайте, що хоча в оголеному людському тілі немає нічого поганого, є безумовно неправильні способи оголюватися на публіці. Завжди враховуйте культуру, менталітет та правила, коли відвідуєте басейн. По-третє, насолоджуватися гарячими джерелами, що розташовані на громадській території, означає ділити їх з іншими людьми. Будьте дружелюбні та поважні і пам'ятайте, що місце вам не належить. Якщо басейни невеликі, враховуйте їхню місткість та інших людей, які можуть очікувати своєї черги. Не шуміть і діліться простором. Це не ванна. Одна із найпоширеніших помилок полягає в тому, що мило можна використовувати у природних басейнах. Насправді, будь-яке мило или моющее средство можуть нарушити екосистему. Наступне.
Не пускайте собаку в гарячі джерела. Собаки не знають, що не можна занурювати голову у воду, тому купання для них може бути вкрай небезпечним. Крім того, собаки легко перегріваються, плаваючи в теплій воді. Також уникайте брати в термальні джерела скляну тару. Якщо скло розіб'ється, прибрати його буде неможливо, і це може зробити басейн небезпечним. Звичайно ж, фотографувати незнайомців – це завжди табу. Необхідно також враховувати, що термальні води для звичайного пляжного купання непридатні через виражену біологічну дію. Не рекомендується перебувати у воді довше 30-40 хвилин. Довге перебування в термальній воді викликає підвищення навантаження на серце та систему кровообігу. Також слід розуміти, що термальні басейни досить контактне середовище, тому, приходячи з інфекціями шкіри, ви наражаєте на ризик інших відвідувачів. У Болгарії безліч термальних джерел, особливо у гірській частині країни. На Чорноморському узбережжі також у великій кількості представлені басейни з гарячою термальною водою. У Варні та околицях знаходяться одні з найбільш концентрованих сірководневих джерел у Болгарії з температурою до плюс 40 градусів. Одно із таких джерел розташоване на самому морському березі Варни, поряд з офіцерським пляжем, і є досить глибокою бетонною спорудою з душем і роздягальнями. Унікальність його в тому, що, перебуваючи в межах великого міста, воно є безкоштовним для відвідувачів. Саме тому це дуже колоритне місце, не схоже на жодне інше у Болгарії. Побачити тут можна людей різного віку та національності. Серед відвідувачів басейну переважають місцеві чоловіки похилого віку, для яких це місце як клуб за інтересами, де можна і в термальній воді поніжитися, і в карти чи шах пограти. Інше популярне безкоштовне гаряче джерело знаходиться в передмісті Варни, святі Костянтин та Олена. Це просто труба на березі Чорного моря, з якої ллється гаряча термальна вода. Місцеві жителі з каміння спорудили загородження, щоб створити подобу басейну, але там мало і води, і простору. Крім того, під час шторму цей імпровізований басейн заливає холодна морська вода, що унеможливлює прийняття термальних ванн.
Я бувала багато разів як у платних, так і безкоштовних басейнах Болгарії та України. І, звичайно ж, я тею чи іншою мірою зазнавала незручності від того, що люди порушували неписані правила спільного користування громадським басейном, що і спонукало мене створити ролик на цю тему. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі та ділітесь ним з друзями та у соціальних мережах. А також не забувайте підписуватись на мій канал. Попереду на вас чекає багато цікавого.